Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні ми поговоримо про агресію у дітей. Під агресією мається на увазі будь-яка навмисна дія у фізичній або словесній формі, спрямована на спричинення шкоди та болю іншим людям або собі самому. В основі агресивної поведінки дитини лежить злість, а злість – це базова емоція, яка забезпечує захист фізичних і психологічних кордонів. Отже, якщо дитина проявляє агресію в поведінці, це дзвіночок про те, що вона відчула порушення своїх фізіологічних чи психологічних кордонів і має потребу їх відстоювати. Агресія буває проявлена і прихована. Зазначте, що емоція агресії настільки сильна, що вона не зникне в нікуди. Тож проявлена емоція більш безпечна, аніж та, яку дитина ховає в тінь. Агресія буває вербальна і тактильна. Вербальна – це коли ми кричимо, наприклад. Тактильна – це коли ми кого-небудь б'ємо. І та, і та дія так само шкідлива для оточення. Особливістю дітей дошкільного віку є їх словниковий запас, що ще не дозволяє їм гарно виразити те, що вони відчувають. Тому для батьків чи інших дорослих, які опікуються дитиною, так важливо вчасно розпізнати сигнали, які вона посилає своєю поведінкою. В будь-якому разі дитина потребує допомоги дорослого. Злість – це реакція, яку ми проявляємо на загрозу і небезпеку. Те, що для нас, дорослих, ніяк не виглядає небезпечним, для дитини може здаватися навпрочуд страшним. Тому так важливо дорослим оцінювати небезпеку не з власної безпечної дистанції, а з перспективи дитини. Часом агресивна поведінка може проявитися внаслідок віддзеркалення поведінки дорослих. Придивіться та проаналізуйте. Інколи агресія може бути ознакою хронічного захворювання, або дитина може бути просто втомлена. Що ж робити, якщо у вашої дитини є агресія? Спочатку подбайте про власний ресурс. Якщо вами керує злість у відповідь, то спробуйте привести себе у норму. Під час дитячої істерики майте на увазі, що це в першу чергу свідчить про те, що дитина не може владнати свої емоції самотужки. Мозок дитини ще недостатньо може керувати власною поведінкою, тому необхідні ваш спокій та раціональність. Зрозумійте, чому дитина насправді засмучена. Чи то нестача уваги, чи то втома, голод. Будьте в контакті з дитиною, але м'яко тримайте свої позиції. Розмовляйте на рівні очей дитини. Обійміть, якщо це можливо.
Підтримайте дитину в її переживаннях. Дайте їй зрозуміти, що ви її друг. При цьому дорослий має випромінювати доброзичливість, твердість і спокій. Далі проаналізуйте ситуацію. Не дитину, а ситуацію. Назвіть вируючі емоції. Ти злишся. На кого ти злишся? Що ти хочеш зробити чи сказати? Мені не подобається, коли мене кусають, мені боляче. Підкажіть конструктивний спосіб реалізації емоцій своїм прикладом. Вільний спокійний час вчіть емоції. Говоріть з дитиною про свої почуття і переживання. Вчіться вірно називати ті емоції, що відчуваєте. Завжди знаходьте в словах і діях дитини позитивний настрій та гарні наміри. І не бійтесь ігор, що сприяють виходу агресії, наприклад, битву подушками. Дитинство – це час, коли щодня можна зустріти кольорову веселку емоцій від агресії до радості. Але пояснивши, чому ми відчуваємо таку чи іншу емоцію, дитина вчиться пізнавати себе, інших та цілий світ. А ми бажаємо вам всього найкращого. З повагою, ваш EPM.